Банкова знов спалилась. Ну, цього разу на БЕБ. Власне, вона спалилась уже на цьому, на ньому давно, коли обраного е, нового керівника БЕБ так і не призначив Кабмін. Але з цього <laughs> разу вона спалилася по цій же темі, дуже цікаво. Яка причина була, чому не обрали керівника БЕБ? А дуже проста. Лист С Б У, який вказував на якісь зв'язки е, кандидата, після чого його не можна було призначати е, керівником БЕБа. І оцей кандидат вирішив з'ясувати, а що ж там, значить, у нього за зв'язки такі, про які всі так говорили, в тому числі С Б У. І він написав лист в С Б У. А лист в С Б У йому відповіли, сказали так, до нас було звернення, ми написали лист, в якому визначили, у кого які зв'язки, і до побачення. Інформації про те, що в цьому листі був присутній сам кандидат, і що це стосувалося, стосувалося його, і саме як, немає. От вам і технологія. С Б У пише лист, він секретний, його знищують, і на підставі цього листа конкурс визнають недійсним. Прекрасно, це має дуже сподобатись М В Ф, яке вимагає призначення голови БЕБа згідно закону. Закон є, кандидат є, а призначення немає. Бо є лист від С Б У, якого теж немає. Отак працює наша влада. Підписуйтесь на мій канал, думаю, вам буде цікаво.